Вітаю вас із святом славним, із першим подихом весни, з букетом пролісків прекрасних, з тріумфом сили і краси. Бажаю я кохання в серці у цей жіночий світлий день. Нехай відсипле доля щастя вам сотню повних гарних жмень.
Вітаю зі святом весни. Нехай цей, цей час принесе нові зміни, світлі емоції і свіжі почуття і миру.
З теплом, з надіями, з мимозами, з прекрасним святом весни. Нехай очі сяють зірками і вічно будуть закохані.
Вітаю вас восьме березня, бажаю вам щастя, здоров'я, всього найлучшого, весняних настроєння, все було дуже гарно.
Теплий промінь березневий розпустив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, і сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію і щастя, і радість, і тільки добро.
Ми вам бажаємо щастя і добра, щоб в домі вашому завжди було світло, щоб доля ваша щедрою була, щоб розцвітали усмішки привітно.
Хай сонечко гріє тепліше і сяють щастям зорі золоті. Хай восьме березня частіше буває у вашому житті.
Вітаю вас із святом гарним, з першим подихом весни, з, буке... з букетом пролісків прекрасних, з тріумфом сили краси.
З Міжнародним днем жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя, в душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста. Від щастя посміхайтеся щодня!